Вітаю! Тож, розвиткові ігри або пізнавальні ігри, вони формують у дитини навички для саморозвитку, розвивають її пізнавальні процеси в першу чергу, тоді формують задатки до розвитку психофізичних процесів, допомагають розвинути концентрацію уваги, так, щоб дитина могла більше концентруватися і пізнавати те, що їй цікаво. Наприклад, там ми розвиваємо, наприклад, дрібну моторику, так, і через це ми застосовуємо, які ми можемо застосувати ігри для цього там пізнавального процесу, як для моторики, так і для сенсорного сприйняття, тому що воно взаємопов'язане. Тому формування пізнавальних процесів тісно взаємопов'язане з пізнавальними іграми. Адже для дитини гра – це в першу чергу розвиток, це те, що формує дитини процесу для її розвитку і створює, безумовно, ті аспекти, що ми хочемо розвинути, те, що ми хочемо розвинути, і на що ми спрямовуємо саме дану ігрову діяльність. Дякую за увагу.